Всім привіт, гості і підписники нашого каналу. Вітаємо вас на нашому каналі Жити по сільському. Зараз ідемо, чіпляємо сцепку борін. Трошки в нас вже підсохло, вже пару днів світить сонечко. Сьогодні то в нас тринадцять градусів тепла. Вчора там робили трошки розкорчовочку. Сьогодні чіпляємо сцепку борін. Потрібно буде поїхати заборонувати там чоловікові. Ми раніше дискували, були до цей, якраз до цих дощиків. Задискували це все діло. Зараз поїдемо, заборонуємо, бо людина розкидала, вручну розкидали насіння фацелії. Та він сам бджоляр, тримає бджоли для того, щоб там вони літали, збирали нектар. Самі розумієте, трошки закриємо, я думаю, буде результат кращий. Тому поїдемо. На торті. Її треба буде поставити на гачок. Давайте, Ірина Сергіївна, допоможіть мені. Свій бік відсунь, свій бік відсунь. О. Все. Ну що, хлопці і дівчата, прибули ми на наш город. Ось зараз дружина покаже. Тут я дискував раніше цей. Це посіяли люди фацелію, і там подивимося. Ще не мокро. А, задискувалося нормально. Добрий день! Та не мокро, нормально. Не мокро, нормально. Зараз беремо ми це все діло, будемо закривати. Трошки воно може і цю грудочку розіб'є, трошки воно більш-менш спланує і зерно закриє. Зараз скрутимо повністю центральний вінт, щоб рамку припідняти, бо нам догружати не потрібно, нам потрібно сугубо закрити насіння.
Трохи, звісно, волого. Ну, не трохи, я сказав би капітально волого. Але ну що ж, треба закрити, бо зерно зверху з цього теж кіна не буде. Закриємо. Чотири борони, я вам скажу, для цього трактора ніщо. Не то, що друга повишена взагалі не відчуває. Зараз ходжу другою повишеною. Швидше тут не підеш, бо просто в ньому не всидиш, реально. Саме оптимально для такого трактора це, звісно, п'ять борін. Але немає п'ятої борони. Та й треба під п'ять борін, треба, самі розумієте, треба всю сцепку переробляти. Для чого? І чотири борони навіть місця стільки займає, що виходить три з половиною метра робочий захват. Їдеш на дорогах, розминатися з легковими автомобілями не завжди вистачає місця. Так як сільська місцевість, вулички такі провулочки, що особливо не розженешся. Тому зараз закриваємо вологу. Ну, по дорозі можливо, не обіцяю, можливо, якщо будемо зупинятися там, то я вам покажу стан озимини після весняного боронування, тоді як ми підкормлювали і забороновували. Пішла вона непогано, довольно таки. Ну, я думаю, що краще набагато, яка вона могла би бути. Тут цей город має сорок соток. Засіяли, як я вже говорив, люди фацелію. Це для бджолів продукт, щоб... Так що таке діло. Розбиває грудочку хорошо. Ну, мокровато, звісно, мокровато треба було трохи пізніше, але чоловік боїться, щоб це все діло Закрити, щоб волога лишилася, і тоді краще воно це все діло посходило. Тому, о, навіть буксує. Тут видно якийсь мочар, чи що, навіть трактор буксує. Сюди внизу ближче до води. Зараз розвернуся. Тут у нас раніше був тракторний стан, все, що від нього залишилося. Немає вже нічого, ні колгоспів, нічого. Та як у більшості селів, нічого вже нема, вже все пішло під утилізацію. Тому якось так. Ондо, пластилін мокре, це капець. Але візуально картинку воно то розбило, ну я не знаю. Тут треба було ще з пару днів чекати. Але нашим людям завжди так. Зараз і в сію минуту. Заборонували ми цей город, цю фацелію. Таке, коротше, болото. Болото ще треба пару днів чекати, нема куди спішити. А то попридумували в лютому місяці вологу закривати, в січні картошку садити. Таке щось понапридумували ці ноу-хау такі. А я аж перелякався, коротше. Тягну рычаг, навіска не піднімає. Бля, думаю, йопа і мать, або вже насос накрився, або вже десь якийсь шланг лопнув. Коротше. Коли я глиб регулятором висоти, туди-сюди, звісно, не буде піднімати. По можливості, звичайно, підписуйтеся. Миру вам усім. Всім пока. Він його хорошо поставив. То воно, ну, звичайно, діло в сівалці ще, все воно. Ну ось, хлопці і дівчата, такий от стан нашої пшенички. Була вона в нас тут сама найгірша, така сама найстрашніша. Зараз я вам скажу, що вже довольно таки непогана. Туди трошки нижче, туди чуть-чуть гірша, так як там, ну, затіняють дерева. Що з неї, звісно, буде до жнив, як кажуть, бункер покаже. Ну, а на поки, на даний час, то я думаю, що нам цього буде достатньо. Отакий її стан. От приїхали на другу нашу діляночку. Тут у нас давали ми такий результат, робили чотириста кілограм на гектар. Тут двадцять п'ять соток. Тут ми висіяли сто кілограм.
Зробили ми тут весняне боронування. Заборонували трошки, щоб дати кисню до кореневої системи. Розкидали ми тут двадцять п'ять кілограм аміачної селітри і двадцять п'ять кілограм карбаміду. Разом п'ятдесят кілограм.